Доброго ранку. Сьогодні субота, перше березня. От приїхала машина і зараз будуть нам загружати наш котел і забирати на металолом.
Wie, no. No, opa. No,
Dobra.
Jeszcze? Dobra, my sobie wsuniemy.
Płyty zostawić wziąć.
Nie, no nie, no to będzie. Jak się nie przyda, to... Może pan gdzieś tam jeszcze montuje kawałek dalej? No, popchniemy. No. No dobra, niech, niech leży, nie?
Так, я тут трошки поприбирала вчора, йдемо подивимося там в гаражі і біля гаража, що вони вже забрали. А я далі хвора. Коли я виздоровію, не знаю. Тут теж трошки поприбирала, бо таке страшне болото було. Зараз подивимося, що вони тут забрали. Так, тут чисто більш-менш. Так. Тут у нас вчора стояв котел. О, вже нема. Лишилося тільки оце. А ту білу батарею теж не забрали чомусь. Може, воно не йде на металолом, не знаю. Якась вата. Де вона була, невідомо. Бачите, яка купка сміття у нас вже. Але це той Степан, що в нас бригадир, він казав, що вони то повивозять все. Так що все в порядку. О, дивіться, в мене підсніжники пробиваються. Ха. Тут, бачите, чорна така плівка постелена була, щоб нічого не виросло, а воно з-під тої плівки попробивалося, бідняжка. Отак то виглядає все. Добре, йдемо.
Так, тут я вчора теж трошки помила, вже має якийсь більш-менш нормальний вигляд. Ну і тут будуть вони ставити котел. В понеділок приїжджає газовщик і буде ставити батареї в гаражі і в майстерні. А потім в середу, як привезуть котел, то будуть ставити вже котел. Але в хаті холодильник. У-у-у. Дивіться, от скільки. десять, одинадцять, дванадцять градусів. Добре, що на вулиці сонечко, то хоча б трошки хата вдень нагріється.
Їздила вибирати умивальники, ну, все для ванн.
Сьогодні.
І думаю, розповім вам по дорозі про те, як продавати квартиру в Польщі. Тому що ми продаємо квартиру. Колись ми в сімнадцятому році купували квартиру. Тепер ми років два з половиною назад зробили там ремонт. І тепер ми її продаємо. Бо, як ви знаєте, ми купили будинок в кредит іпотечний. І тепер хочемо ту квартиру продати. Отже, як все відбувається? Значить, найкраще подати оголошення у Facebook. Наприклад, ви живете в місті там, Вроцлав чи Варшава, неважно. Заходите в групу, власне, того міста, там, де є купівля, продаж і так далі. І туди кидаєте пост. Чому туди? Тому що я е, кинула пост е, на сайтах різних, там, таке як Отодом, о ел ікс. І не знаю, може би хтось і зголосився, але я одночасно кинула і на Facebook, в ту групу. І одразу фактично знайшла людину, бо та людина подала туди оголошення, е, в ту групу, що вона купить квартиру. І якось так вийшло, що я їй кинула зразу лінк на свій пост, і ця людина знайшла мене. Тобто найкраще в ці групи подаватися. Е, це перше. Тому що так, якщо ви подаєтеся через ріелтора, агента нерухомості, як тут називають, то це дуже дорого коштує як для вас, так і для покупців. Мінімум три з половиною, а то й чотири відсотки від вартості квартири.
А я спочатку хотіла заключити договір з риелтором. Але нас спасло те, що акт нотаріальний був в дочки. І ми не заключили з ним договір. А чому ми хотіли заключити? Тому що коли ми купляли будинок, то він нам сказав, що якщо ви будете продавати квартиру, то ми з вас гроші не візьмемо. Тому що ви так якби маєте з нами другий раз е, угоду. Добре, я його покликала, він сказав добре. А потім, як вже пішло до діла заключати умову, він каже, ні, ми з вас будемо брати гроші, тому що якби це ви одночасно купували і продавали, тоді би ми з вас не взяли гроші. А так як ви через два-три місяці продаєте після купівлі, то ми будемо брати. І я собі подумала, добре, що ми не заключили угоду, і я буквально через тиждень після того, як мала з ним заключати умову, знайшла покупців. Так що порада моя така. Спочатку пробуйте самі, тому що це набагато облегчить, облегчить всім життя. По-друге, як ви вже знайшли людину, то вам потрібно заключити з ними умову przedwstępну, тобто попередню умову. Для чого вам це робити? Для того, щоб ви вже розуміли, що вам дали завдаток, і ви вже не продаєте далі свою квартиру. Можете знімати оголошення. Умова ця може бути як в нотаріуса заключена, так просто між вами підписана і все. Але це може бути тільки в тому випадку, між вами умова така на листочку, якщо ви маєте покупця, який не бере кредит в банку. Якщо ж покупець бере кредит іпотечний, то вони таку умову не приймають, тільки нотаріально. Тому заключаєте умову przedwstępну, берете завдаток, завдаток самі определяєте, можна там п'ять тисяч, можна десять, це залежно від суми квартири. Домовляються між собою. І цей завдаток, ви його назад не повертаєте в тому випадку, якщо клієнт відмовився від вашої квартири. Якщо ж це було з вини банку, тобто клієнту не дали кредит, то ви ці гроші повертаєте. Якщо ж ви передумали продавати клієнту, то повертаєте не п'ять тисяч, так як вам дали, так, а вже десять тисяч, тобто подвійну суму. Це вже ясно. Далі.
Після того, як ви заключили цю умову, чекаєте, коли вже вам скажуть, що кредит надано, так? Це йдеться мова про тих, якщо беруть кредит. Два варіанти. Якщо готівкою, то зразу умова przyrzeczenia. Якщо е, кредит, то умова przedwstęp. Якщо ж ви, наприклад, через ріелтора дієте, то тоді ріелтор заключає з цими покупцями, ще можуть заключати таку умову резерваційну. Чому умова резерваційна? Тому що буває так, що треба довго чекати на дозвіл банку, і е, ріелторська контора має мати якесь забезпечення. І там, наприклад, бере у вас там тисячу чи дві суто за цю умову резерваційну. Далі. Після того, як ви заключили цю умову przedwstępну, чекаєте, поки буде рішення кредиту. За цей час вам потрібно зібрати наступні документи. Перше. Свідоцтво характеристики енергетичної. І це вже рік чи два тому ввели таку норму, що всі, не тільки будинки, а й квартири мають мати оце свідоцтво характеристики енергетичної. І його я особисто просто написала в інтернеті свідоцтво характеристики енергетичної, і мені одразу вибило, що вони мені можуть то зробити онлайн. І висилають на мій мейл, я собі роздрукую і просто заплачу їм, і все. Ви таке знаходите, заповнюєте все, що там вимагають, по порядку, там вимагають, який метраж, які кімнати, яке опалення, які вікна і так далі. І висилаєте фотографію тої квартири. Я вислала декілька фотографій, ззовні і всередині, і все. Написала, чи є утеплений будинок, тобто все, що там вимагають. І за два дні це мені коштувало сто сімдесят злотих, щось так. Другий документ, який з вас буде вимагатися, це е, о незалеганню оплат. Це із спільноти мішканьової, бо спільнота це так, як у нас О С Б Б. І в тій спільноті вам видають таку довідку в бухгалтерії, що ви не маєте жодних заборгованостей. Тому що коли ми купляли квартиру, ту, яка ще була в сімнадцятому році, цю квартиру ми купляли, то в тієї нашої продавчині була заборгованість е, біля шести тисяч злотих. І там було вписано, що вона цю заборгованість одразу заплатить при заключенні купівлі-продажу нотаріального акту. І так і сталося, тому що вона не мала грошей, щоб заплатити ту заборгованість, і нотарі-, нотаріус при тому зразу стягнув ці кошти при заключенні отого акту нотаріального. Тобто бувають ще такі варіанти, що в людини є купа боргів, але нотаріус все стягує. Він бере на себе такий обов'язок і потім переказує ці кошти тим, кому заборгував цей продавець квартири. Але так як я не мала ніякої заборгованості, я туди зателефонувала, попросила довідку, і вони мені на, буквально через два дні її підготували. Тобто це другий документ, довідка зі спільноти. Третій документ – це довідка з Ужонду стану цивільного, тобто ЗАГСу, так? Там, де записано, хто там замельдований. Замельдований – це хто прописаний в цій квартирі. Цю довідку ви йдете туди, берете нотаріальний акт купівлі-продажу того, що ви купували цю квартиру, і вам цю довідку видають, що, наприклад, в цій квартирі ніхто не прописаний, не замельдований. Це третя довідка. Наступні документи, це вже потрібно буде від ваших покупців. А це е, з банку угода, так, про кредит, така встемпна, przedwstępna, тому що остаточна угода буде після того, як ви вже прийдете до нотаріуса і купите цю квартиру. Як буде вже умова прижечення, тоді ви з цією умовою йдете в банк, і тоді банк платить кредит вашому продавцю. Ось так це виглядає. Ну і звичайно, що які ще документи, це щоб посвідчення особи було. У мене, наприклад, завжди в таких випадках вимагають і паспорт закордонний, і карту побиту. Ну, буває таке, що людині немає карти побиту, то достатньо паспорту. Ось і все. І ось якраз у нас е, в середу, значить, сьогодні у нас перше березня, друге, третє, п'ятого. п'ятого березня е, ми заключаємо угоду купівлі-продажу. І ті люди, які отримали в банку кредит, потім ідуть з цією умовою Нам банк перераховує гроші, і нотаріус повністю все робить за тих людей. Вони в ксєнгу вичисту їх вписують. Нотаріус вписує в ксєнгу вічисту потім тих людей. Після того, як вже все буде оплачено, куплено і так далі, ми йдемо і передаємо ключі, і передаємо квартиру. Значить, є, нам треба буде видрукувати з Таурону. Таурон – це постачальник електроенергії. Такий акт передачі е, квартири. Тому що, якщо ви просто видрукуєте простий акт, такий е, без Таурон, то потім Таурон не прийме це. Обов'язково друкуєте простий акт передачі, плюс ще тауронський. Не забувайте це. І переписуєте лічильники туди, в тауронські лічильники електроенергії, в той простий лічильники води, газу, якщо є газ, і так далі. Передаєте повністю квартиру. Підписуєтеся, один екземпляр собі, один покупцю. Все. Після того в ту спільноту ви можете зателефонувати і сказати, що ми квартиру продали, тому, щоб вони розуміли, що є новий власник квартири, щоб вони знали, що з ними потрібно тепер мати справу. Все. Отже, так є в Польщі при продажі квартири. Дякую за увагу і задавайте питання, якщо комусь щось не зрозуміло. Ви знаєте, тільки що оце заїхала в Хшанув вже, так? І наскільки мені стало легше зразу. Знаєте, в тому Кракові настільки важко їхати, купа машин, купа людей. У нас тут такий спокій. І я так заїхала, і в мене таке відчуття рідного міста. Це дуже приємне відчуття. Знаєте, заїхала і так з полегшенням зразу зітхнула, що як добре, що ми не живемо в Кракові. Мої діти не хочуть жити в Хшанові. Кажуть, що їм тут нема що робити. А ми не можемо жити в Кракові. Ми, ми вже старі, ми вже хочемо спокою. Бачите, як то відбувається. В молодості хочеш місто, а вже коли підходить старість, то вже хочеться спокою. Так що хотіла вам передати свої відчуття, що дуже мені приємно. Відчула. Давно не була в Кракові і відчула зразу, як це є.
Приїхали. Я після масажу, бачите, яка потовчена. Бо то як лежиш так столом, ну, на столі лицем вниз, то потім встаєш таке червоне. Я прийшла в магазин, на мене всі люди дивляться, що то таке. Отже, сьогодні п'яте березня, і е, сьогодні зранку було у нотаріуса, оформляли купівлю-продаж нашої квартири. Е, значить, вже продали її, але ще банк нам не перерахував гроші. Е, не перерахував гроші, бо ті люди, які в нас купували, вони брали кредит. Тому їхній банк має перерахувати нашому банку, і ми собі одразу свою іпотеку частково покриваємо. Так що навіть тих грошей не будемо мати в руках. Все добре. Отже, то найкращий варіант, коли не мати грошей в руках. По-перше, в тебе їх ніхто не вкраде, а по-друге, ти просто їх не потратиш, а зразу пустиш в діло. Так що це дуже добре, бо фактично половину іпотеки ми одразу закриваємо. Так що нам лишиться менше. Ну, і потім ми будемо помаленьку, там п'ять років чи скільки ще платити ту частину, яку положено. Але це вже не буде так довго. Ну, бо ми вже старі, знаєте, діти дорослі, і не хочемо, щоб, якщо з нами щось станеться, щоб їм лишився кредит. Хай лишиться вже їм будинок, щоб вони могли собі потім ним розпоряджатися. Так що, в принципі, я дуже рада, тому що, по-перше, ми продали українцям квартиру. По-друге, мені подобаються ці люди, бо, знаєте, деколи просто продаєш комусь, наприклад, той, хто буде потім здавати в оренду. Бо ми для себе робили то гніздечко, будували, мається на увазі, ремонтували, все робили під себе, не на продаж. Ну, але так вийшло, що ми, от бачите, життя міняється, і ми теж <laughs> вирішили купити будинок. Ну, і мені подобається те, що комусь сподобалося те, що ми зробили. Бо ми той ремонт робили, стільки вкладали нервів, стільки вкладали душі, тому що я сиділа тим проектом, думала, як ту малесеньку квартирку зробити раціонально. Звичайно, з технічних причин там нам не вдалося так абсолютно, як я хотіла, але все одно мені вона дуже подобається. Так що я думаю, що в них буде там щасливе, гарне життя. Так що, фактично, Я дуже швидко продала її. На Фейсбук тільки виставила, то буквально пару днів оголошення повисіло. Я його зняла, але вийшло так, що не та покупець, та, що в нас купляла, знайшла то наше оголошення на Фейсбуку. А виявилось так, що я просто зайшла подивитися, як моє оголошення виглядає, і побачила їхнє оголошення, що вони куплять квартиру. Я тоді їм кинула лінк на нашу квартиру, і вони приїхали, подивилися, їм одразу сподобалося, і дуже швидко я фактично, бо я показувала чотирьом чоловік, чоловік, чотирьом людям, і вони були п'яті. Ось, і фактично вони відразу сказали, що вони беруть, бо ті ще думали, комусь там кредит не давали. Потім вже ті, що перші були, вони вже дзвонили, що ніби хотіли би, але, на жаль, я сказала їм, що вже продано. Так що попит на нашу маленьку квартирку був. Хоч в неї дерев'яні стіни, але коли ми робили ремонт, то приходила людина, яка оцінювала стан. Бо ми як думали? Ми думали взагалі завалити повністю всі ті стіни і вибудувати цегляні. Але прийшла людина і каже, та там таке дерево, що воно ще вас перестоїть. Так що ми тому вирішили робити ремонт генеральний, фактично капітальний, тільки не рухали стіни. А так у нас був повністю зроблений ремонт. До речі, кому цікаво, як ми робили ремонт нашої квартирки, то в мене є плейлист. Я тут в кінці відео долучу, і ви можете подивитися, тому що це було цікаво, як ми мордувалися, бо нам попалися два молодих таких робітники, які таке враження, що вони взагалі нічого не вміли, вони просто прийшли і думали, а буде якась халява. А виявилося, що ми з чоловіком ще вчили їх, як робити ремонт. Вони переробляли все по три рази. За наш рахунок, звичайно. Ну, але нічого, може, то навчання їм не, не пройде даром. А я зараз стою, чекаю Петра, забираю його з роботи. У мене вон там, якщо видно, все завалено коробками. Це ми вже маємо Вайлент. Купили, нам, ми замовили, нам привезли. Ну, і я думаю так, бо мав приїхати той газовщик, який буде нам ставити, і забрати там в магазині. Але я вже була в магазині, думаю, заберу. Тим більше мені вмістилося це все в машину. Та й забрала. Завтра зранку він перед роботою приїде, ну, перед нашою роботою. І вигрузиться все з машини і буде вже нам встановлювати котел. На сьогоднішній день за ті всі роботи, що він мені зробив по газу, то я йому заплатила за роботу тисячу вісімсот злотих. Він казав, що він за роботу хоче вісім тисяч злотих. І тих тисячу вісімсот злотих то я йому заплатила за те, що вони демонтували той котел старий вугільний, витягнули його. І е, деякі труби попереварювали, бо у нас труби йшли через ванни, там через дві ванни кімнати, то вони там ті труби позабирали, попереварювали, е, поставили нові труби і поставили два, дві батареї вже в гаражі і в майстерні. Е, наверху ми ще наразі не міняли батареї, тому що м, треба міняти всі труби, не тільки батареї.
І, і я думаю, ми це будемо робити пізніше, бо зараз трошки у нас на то не розраховано коштів, бо ми ж хочемо ще робити утеплення. Утеплення будинку, вони десь будуть нам робити, напевно, що, скоріш за все, в кінці літа, восени. Потім ми маємо ще мати ремонт даху і малювання даху. То не знаю, коли, ну, напевно, теж це все буде восени. Ми ж маємо ще підназбирати гроші. Ось, і ще має бути у нас заміна вікон. Я не розповідала про те, що ми подали документи на програму, тому що мої заробітки, бо беруть когось одного з власників будинку, взяли мої заробітки, і мої заробітки кваліфікуються до того, щоб нам повернули сорок п'ять відсотків, так якби рефундація того, що ми утепляємо собі будинок, міняємо опалення і так далі, то ще отримуємо якісь кошти за те, що ми, власне, робимо так якби економію тепла. Ось. І е, що ще? Наразі, в принципі, таких новин немає. Ремонт призупинений, тому що оцей газ робиться. Ну і потім в п'ятницю, то післязавтра, має приїхати вже, має той Степан наш приїхати, бригадир, які, власне, вже будуть робити вже всередині той ремонт ванної кімнати. Тобто будуть класти гіпсокартон, плитку, ну все повністю робити ремонт, встановлювати сантехніку і так далі. Тому що до цього часу робили сантехніки, потім газовщики і електрики трошки там робили. Ну і отак воно витягується. Фактично вже місяць, як ми почали ремонт. Так. Ну, у нас, як назло, зламалося опалення, ви знаєте. Ви знаєте, почитала по погоді, що на Польщу насувається каліма. Тобто з пустелі Сахара на нас насувається пісок, той гарячий, який несе за собою тепло, але крім того несе за собою ті піщинки дрібненькі і несе бактерії разом з тими піщинками. До речі, зробила манікюр. От дивіться, бачите? Ось такий манікюр зробила собі. Робила в наших дівчаток, які мають в Хшанові салон. Називається Тімохова. Так. І там всі дівчатка-українки роблять дуже гарно, якісно. І за цей манікюр я заплатила сто тридцять злотих. До речі, треба написати відгук, <clears throat> щоб наші знали. Бо я, наприклад, робила в однієї польки тут недалеко. Е, і що я вам скажу? Наші дівчата роблять набагато краще. От іменно ці. Я, мені, я більш задоволена, вони дуже акуратно роблять. І нігті такі, знаєте, Такі майже не видно, що то там якийсь нанесений гель-лак, ну, досить акуратні нігті. Бо, наприклад, та дівчинка, яка мені робила, ну, вона робила неакуратно. Багато було так, що криві були нігті, були трошки, знаєте, нерівномірні. Один міг бути більший, другий менший, а ця дівчинка мені так зробила, що дуже гарно. Там є Аня і є Аннушка, то обидві дуже гарно роблять, мені подобається. Так от, на чому я зупинилася? Про що я говорила? Бачите, пам'яті взагалі немає. Ага, про Сахару. І е, хто має алергію, то треба вважати, треба зразу запастися ліками, тому що дуже часто від цієї пустині, е, від цього пилу люди мають алергію. Тому треба вважати. Наприклад, я знаю, мій зять, то він зразу на таке реагує. На якийсь там пил, або цвітіння, або на от цю пустелю, на цю каліму. Так що уважайте, бо то буде декілька днів, майже цілий тиждень буде така жара, а потім воно поступово знову піде до норми, як то кажуть. Просто йде така от хвиля з пустелі і отака жара. Сьогодні я була на терасі в нашій старій квартирі, бо ми приходили вже з тими покупцями, які в нас купили квартиру. Ми вийшли на терасу, і там двадцять п'ять градусів тепла. Я в шоці, вчора було вночі мінус два, а сьогодні двадцять п'ять. Так що дуже сильний скачок. Ну, і я вам скажу, що мій тонус судин зразу відчуває той скачок. Не знаю, як ви, але я вже стара, я зразу відчуваю.